Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесе нам новий тиждень з тридцятого вересня по шосте жовтня. На три варіанти, як завжди, які події, що, що вам вищі сили приготували на цей тиждень. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Порада для першого варіанта, для другого варіанта і для третього варіанта. Починаємо з першого варіанта. Що вам принесе новий тиждень? Мир і гармонію в родині. У вас будуть позитивні емоції, приємні стосунки, будете гарно спілкуватися, все вас буде задовольняти. Тобто цей тиждень для вас буде таким, знаєте, як певною сходинкою, щоб ви свої стосунки у родині підняли іще на вищий рівень. Ішли іще в нові починання і в нові позитивні емоції. Тож для вас емоційний тиждень і в позитив. Порада для вас. Паж жезлів перевернутий. Будьте уважні до тої інформації, що буде надходити до вас. Якщо хочете зберегти цей позитив у своїй родині, то не варто все сприймати так, як вам говорять. Довіряйте тільки своїм очам і не тому, що вам будуть розказувати, або, можливо, підштовхувати, давати вам якісь чужі свої ідеї, нав'язувати. Від цього краще відмовитися. У вас в родині все буде гаразд, тож не варто прислухатися до чужих порад. Так, а я бажаю вам приємного тижня. Другий варіант. Трійка жезлів перевернута. Можливо, ви будете щось обирати для себе, якийсь напрямок. Можливо, будете обмірковувати, кого взяти з собою. Але на цьому тижні, ну, так складуться обставини, що ви не зможете цього обрати. І напрямок вам буде складно обрати, тому що ви не бачите або перспектив, або реальних можливостей, щоб у вас втілювалися ваші бажання, або у вас не знайдеться того, кого б ви захотіли взяти із собою у новий шлях. Тож наразі будьте такі, обмірковуйте свої плани, але діяти зараз не час. Трішки перепочиньте, набирайтеся досвіду, набирайтеся інформації, а потім вже будуть ваші енергії мінятися. А наразі цей тиждень такий певних результатів ви не отримаєте. Проте звертайте увагу, щоб ви не вступали в конфліктні ситуації, тому що це для вас якісь неприємні наслідки може принести. Порада для вас. Туз жезлів.
Ну, так як я вам і сказала, що у вас буде, все буде так, як ви хочете, і напрямок, і той, хто вам потрібен для якихось ваших починань. Але це буде трішки згодом. Це не на, не на довго затягнуться такі енергії, вони швидко зміняться. Тому сподівайтесь на те, що у вас будуть шанси зробити те, чого ви собі бажаєте, здобути і прибутки, можливо, якісь нові починання, нові проекти, будь-які заходи у вас будуть вдалими, але трішки згодом вам треба ще поміркувати і добрати інформацію. А я бажаю вам приємного тижня. Третій варіант. Які події у вас будуть на цьому тижні? Суд. Ну, такі можуть бути і судьбоносні. Тобто доленосні події ці можуть бути пов'язані як із родиною, так і у, спіл... у е, взагалі. Тому що у вас буде шанс відродитися у новій якості, звільнитися від того, що вас, можливо, тривалий час турбувало, не давало спокою. А зараз ви зможете побачити все трішки в іншому світлі, відродитися і рухатися в нових напрямках. По, по цьому аркану, це кармічний аркан, швидше за все, події будуть стосуватися вашої родини, але це може бути не тільки у родині. Також багато чого ви особисто самі на цьому тижні зробити не зможете, тому що будуть складуватися так обставини, де ви, на які ви вплинути просто не зможете, а доведеться сприймати все так, як воно є. Але шанси у вас дуже гарні на цей тиждень, щось таке приємне відродити у своєму житті. До речі, хто мав якісь е, справи у судах або, можливо, там якісь такі неприємні ситуації, то у вас є шанси на цьому тижні це все завершити. І порада, десятка мечів. Ну, бачите, як гармонійно у нас поєднуються аркани, доповнюють один одного. Десятка мечів говорить вам, що досить вам уже проживати якісь свій, свої страхи, свій певний досвід. Те, що ви самі себе гнітили, самі собі е, придумували якісь проблеми. Е, тому що суд дає можливість вам перейти на інший рівень. От скористайтеся цією можливістю. Е, сприймайте всю інформацію, яка до вас надходить, але Її всю ретельно перевіряйте, тому що, можливо, хтось вам навмисно буде говорити щось таке неприємне, щоб вас ніби пригнічувало до землі, прибивало тими мечами і тими словами. А вам варто від цього утриматись, відійти, не сприймати все на свій рахунок. Якщо людина щось вам говорить, то це вона говорить тільки про свій стан і про те, що в неї є там в душі, в голові, але не про вас. І вам це потрібно розуміти. Тож бажаю вам приємного тижня і бажаю всім миру, тепла і захисту.